Вітаю вас! Пропоную зробити цікаву поробку «Веселка». З неба дивний рушничок нахилився на лужок, всіма барвами він сяє, небо звеселяє. Нам знадобиться білого кольору хмаринка, різнокольорові смужки, чорний фломастер, клейонка, пензлик, клей, серветка. Наклеїмо різнокольорові смужки. Змастимо клеєм лише краєчок. Наклеїмо на хмаринку. Скористайтеся серветкою, щоб прибрати зайвий клей. А тепер перевернемо хмаринку. Ось яка вона вийшла яскрава. Домалюємо очі та ротик. Чудова веселка! Молодці, діти!